СІЗО викликали, так, обвинувачення? Для СІЗО, так?
Здійснила поширення зібраної інформації шляхом направлення повідомлень у додатку Telegram з метою передачі представникам незаконного збройного формування ЛНР. В разі застосування запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою, є підстава вважати, що Кригіна переховуватиметься від суду з метою ухилення від кримінальної відповідальності, виїхавши на територію, що тимчасово окупована державою-агресором, оскільки має сталі зв'язки з особами, що перебувають на вказаних територіях.
23 грудня Кригіна була звільнена з місць, де відбувала запобіжний захід, вона перебуває вдома. За цей час ризик, на який так вказує сторона обвинувачення, знову ж таки не знаходить свого об'єктивного підтвердження. Вона нікуди не виїхала, вона приїхала на апеляційний розгляд.
В мене немає на меті переховуватися від органів суду, а навпаки, я вважаю себе невинуватою, хочу довести свою невинуватість, свою непричетність до інкримінованого мені злочину. Упродовж тримання мене під вартою мене було запропоновано обмін, але я відмовилася від нього, тому що я є саме громадянкою України.
Апеляційний суд прийняв рішення, яке задовольняє повністю прокуратуру як сторону обвинувачення.
Ми не погоджуємося з цим рішенням, але будемо його виконувати. Ми вважаємо себе невинуватими і жодних доказів винуватості моєї клієнтки у справі немає.
Так оно ж все ж вже ушел и все.
Ні. Все сделаю, чтобы вытащить обратно.
Виявлено ці повідомлення, чи вони є тільки на флешці?
Вони є на флешці.
Тільки на флешці.